Всім привіт! Сьогодні хочу зняти одне коротеньке, але дуже корисне відео. Е, мабуть, знаєте, що в Теслі є режим собаки чи для собаки, dog mode так званий. От, е, коли вам треба піти в магазин чи ще кудись і залишити собаку в машині, щоб вона влітку там якби не спеклася від спеки, продовжує працювати кондиціонер, але при цьому машина закрита. От, і проблема в тому, що в Renault, і, в принципі, в інших машинах я теж не зустрічав, але от є конкретний приклад, як це реалізувати е, в Renault, е, при цьому нічого не додаючи, нічого не встановлюючи, тобто придумав такий варіант, як це може працювати. Значить, е, дивимося, заводимо машину, включаємо кондиціонер, ну, там двадцять два двадцять три градуси виставили. Ось, е, тепер, значить, всі знають, що тут є кнопочка, щоб замкнути двері. От, акцентуємо на ній увагу. Так, тепер наступний крок. Ключ забираємо з собою, відкриваємо водійське вікно і виходимо. Кондиціонер працює. Тепер нажимаємо кнопку «Закрити машину» і кнопочку «Підняти вікно». Так, от ми прийшли до машини, зараз будемо її відкривати, як це робиться, тобто з ключа, якщо ви закрили з замка, ви з ключа не можете відкрити, тобто з кнопки, в цьому весь нюанс. Якби. І перевіряємо, двері закриті, задні двері теж закриті. Тепер достаємо ключ. Значить, хто не знає, ось тут така кнопочка і тут схований ключ механічний. Ось, достали ключ. Він потрібен для того, якщо там у вас розрядилася батарейка в ключі, чи якщо акумулятор повністю сів, ним можна відкрити машину завжди. Єдиний нюанс в тому, що він відкриває тільки водійські двері, тобто решта дверей зараз не відкрилась. От. Тепер, коли ви відкриваєте ці двері, розблокуються всі двері. Таким чином, в принципі, ця система працює. А якщо хочете ще більше корисного, цікавого контенту, то ставте лайк, пишіть в коментарях, що цікавить, і підписуйтесь на мій канал.